Ангеліна Міцюк, учениця 4 класу Рудківської гімназії. Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплюндровий? За що, мамо, гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою невдолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.